Ви досі думаєте, що перловка – це нудно? Приготуємо панську кашу з білими грибами, домашньою сметаною та золотистими шкварками. Це страва ситна, запашна і ніжна. Одразу спробуєте, і це та перловка, від якої неможливо відірватися. Головні продукти підготували. Повний список, як завжди, залишу в описі під відео. Беремо добірну перлову крупу. Перший секрет смаку – ретельне промивання. Робимо це у декількох водах, щоразу зливаючи каламуть, поки вода у мисці не стане прозорою. Коли крупа промита, тоді заливаємо окропом. Перловка вбере вологу, набухне, що дозволить їй пізніше швидше приготуватися і залишитися при цьому розсипчастою. Паралельно заливаємо водою сушені білі гриби. Беремо п'ятдесят грамів. Це допоможе змити залишки лісового пилу. Гриби стануть м'ясистими, їх буде легко нарізати. Тепер переходимо до м'ясної частини страви. Обрали шматок бекону, або ж, простішими словами, підчеревину. Шматок без шкірки, щоб нічого не заважало насолоджуватися м'якістю. Тут тонкі прожилки ніжного м'яса чергуються з білосніжним жиром. Нарізаємо підчеревину на такі довгасті, щедрі шматочки. При смаженні вони гарно зазолотяться ззовні, а всередині залишаться настільки м'якими, що будуть просто танути. Це основа майбутнього смаку. У розпечену каструлю з товстим дном або сковорідку кладемо одну столову ложку домашнього смальцю. Смалець дає зовсім інший смак, ніж олія. Викладаємо м'ясо спочатку жирною стороною донизу. Лише послухайте цей звук. Обсмажуємо кожен шматок з усіх боків, щоб зовні він був рум'яним, а всередині залишався соковитим. Поки м'ясо шкварчить, готуємо овочі. Потрібна одна велика цибулина. Нарізаємо її дрібним кубиком. Скажу так, без цибулі страві не бути. Цей овоч – основа будь-якої засмажки. Цибуля не має бути надто помітною у страві, вона майже розчиниться у процесі тушкування з перловкою, віддавши свій смак. З однієї сторони наші шматочки вже добряче підсмажилися, гарно зазолотилися. Тепер кожен перевертаємо на іншу сторону. Продовжуємо смажити на інтенсивному вогні вище середнього. Нам не треба, щоб м'ясо зараз пускало сік і почало тушкуватися. Навпаки, маємо його засмажити, щоб вся соковитість залишилася всередині.
Грибочки вже зм'якли та готові ділитися своїм неповторним запахом. Відціджуємо. Але обов'язково ще раз промиваємо під проточною водою. Маємо бути впевнені, що жодна лісова смітинка не завадить нам насолоджуватися стравою. Нарізаємо їх кубиками, не надто великими. Під час варіння вони ще збільшаться. Білий гриб має пружну м'ясисту текстуру, яка просто чудово пасує до перлової крупи. Вона буде вбирати в себе кожну краплю цього грибного запаху та смаку. Тим часом м'ясо вже набуло золотистого кольору з усіх сторін. Зупиніться на мить і просто погляньте на цю красу. Шматочки зарум'янилися, а в каструлі чути приємний шкваркіт. На дні у каструлі жиру зараз назбиралося якраз достатньо. Відправляємо цибулю до м'яса, вона миттєво стане золотистою. Слідом ідуть гриби. Для перлової крупи такий соковитий фундамент – це запорука успіху. Бо знаєте, як воно буває, якщо зварити перловку просто на воді, без достатньої кількості жиру, вона вийде сухою, прісною і, чесно кажучи, зовсім не цікавою. Помішуємо, щоб кожен інгредієнт подружився. Коли цибуля та гриби трішки підсмажилися, додаємо смаку, сіль та чорний мелений перець, найпростіші спеції. Тут не потрібно нічого зайвого, щоб не перебивати смаки. Перловка з такими складниками не просто звариться, вона вбере в себе м'ясний сік, запах грибів, ще ніжність сметани. А жир від смальцю та підчеревини огорне кожне зернятко, тому каша точно не буде сухою чи прісною. Ще додаємо чотири зубчики часнику, не дрібнемо їх, кидаємо цілими. У процесі варіння часник віддасть свою гостроту та наповнить страву смаком. І далі заливка. Беремо двісті грамів доброї густої сметани, вливаємо її прямо до м'яса та грибів. Її колір зміниться на ніжно-кремовий. Даємо сметані закипіти, щоб вона просочила кожен шматочок підчеревини. На цьому етапі страва вже виглядає так, що важко втриматися і не спробувати. Поєднання смаженого м'яса, цибулі та білих грибів насичене та смачне.
Сметана поварилася п'ять хвилин. Тепер додаємо до цієї основи близько шістсот мілілітрів кип'яченої води. Це створить необхідне середовище для того, щоб перловка могла розкритися. І ось саме вона, промита та пропарена крупа. Рідина має повністю покрити зерно і бути на палець два вище. Пам'ятайте, якщо на самому початку добре її пропарили в окропі достатню кількість часу, то крупа віддячить ідеальною текстурою. Накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь і залишаємо томитися приблизно на сорок хвилин. Звичайно, тривалість готування може відрізнятися залежно від сорту та виробника. Обов'язково зазирніть у рекомендації на упаковці. Наша страва готова. Кожне зернятко перловки гарно блищить. Викладаємо у велику глиняну миску. Посипаємо свіжим дрібно нарізаним кропом. Його зелень яскраво контрастує з золотистою кашею. Спробуйте приготувати перловку саме так, і ви зрозумієте, чому її так любили наші предки. Обов'язково діліться в коментарях своїми смаками про перлову крупу, чи полюбляєте її, як часто готуєте. Подивіться на цю текстуру, це не просто каша, це справжній вершковий різотто по-карпатськи. Перловка добре відварилася, але при цьому не перетворилася на кашу, не розварилася. Кожне зернятко залишилося ціленьким, пружним та соковитим, увібравши в себе всі запахи м'яса та грибів. М'ясо ніжне, м'яке, гриби дарують лісовий присмак, а перловка – ситність. Ідеальна компанія для такої страви – домашня квашенина, помідори, хрусткі огірочки або капуста. Обирайте на свій смак. <clears throat> Ідеальна компанія для такої страви – домашня квашенина, помідори, хрусткі огірочки або капуста. Обирайте на свій смак. Все пасуватиме ідеально. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.